Добери відповідні числа.
9 помножити на 3 дорівнює 27.
Молодчинка.
7 помножити на 2 буде 14.
Дорівнює 14. Чудово. Іліанка.
На 5 помножити на 6 дорівнює 30.
Молодчинка.
Склади короткий запис та розв'яжи задачу. У зоопарку 7 зебр, а мавпочок у 6 разів більше, ніж зебр.
Дивіться,
Скільки мавпочок у зоопарку?
зебри 7. Далі.
Мавпочок невідомо у 6 разів більше, ніж
Ніж зебр. А тепер розв'язання. Як знайти, скільки мавпочок було в зоопарку?
7 помножити на 6 – 42.
Збільш кожне число у 5 разів.
Що це означає, Захаре? Збільшити у 5 разів.
Помножити на 5.
Молодчинка. Отже, перше 4 збільшити у 5 разів дорівнює скільки?
20.
Чудово.
7 на 5 дорівнює 35.
Дорівнює 35. І це також правильно. Молодці.